Всім привіт! Сьогодні хочу показати, що я заказала з Тему. Ці посилки я не розпаковку не робила. Дуже багато мені прийшло цепочок, срібла, малий носить вже цепочку, браслет, ще одна жіноча цепочка, десь там тоненька, два кулони з надписами, гравіюванням. Я це все не показувала. Кільця я заказала парні собі і чоловіку з нашими іменами. Коротше, я тут все не показувала. Фото, підставка. Ну, коротше, я це все не показувала. Покажу вам. Коротше, купальник мій комбідрес покажу сьогодні. До речі, чіткий купальник. Мені підійшов, сів як має бути. Так, дивимося сьогоднішні посилки. Так. Я заказала, не знаю чому, захотіла фотосесію з чоловіком, бо він приїжджає у відпустку, хочу з лимонами. Не знаю, він буде ржать. Мені захотілося ліс, річка, щось таке, типу природа, лимони. Дивимося. Зараз з лимонами розберемося. Вже розпакую, щоб ножниці покласти. А це в мене прийшло все до телефону. Так. Такий от підставка з мікрофоном, я так розумію. Ну, будемо бачити. Мікрофон. І теж така штука на телефон, на відеозйомку. Так, все, це можна покласти. До речі, карти теж прийшли, але я ще не дивилася. Карти Дісней Таро. І Палосанто, по-моєму, дерево. Пахне дуже, це підпалюєш, коротше, і воно чітко все. Так, дивимося спочатку це. Зараз ми купили м'ясо, будемо вперше робити з сином шашлики самі. Без гостей, без родичів, тому що завжди приходили, завжди маринували, завжди все самі робили, розпалювали, а ми вирішили купити вже замаринований. Зараз розпалимо пізніше в мангалі самі костер і самі будемо робити. Чесно, я ніколи не робила шашлики раніше, але будемо робити. Щось я, походу, зламала. Бред. Не знаю, що це таке, але там щось є всередині, воно надуте. А це така якась штучка. А, це магніт, бачите? Все, я вже його не одліплю. Я вже його не одліплю.
А. Ага. Розумієте? Це така штука, яка продається до 1000 гривень. А в інстаграмі всюди, коротше, це воно там згинається, розгинається. Це кільце магніт. Це присоска, можна приліпити там до зеркала. О, все, піздець. А сюди ліпиться телефон. І ти не можеш робити, знімати сторіси і тому подібне. До речі, класна штука. <clears throat> Далі. Мікрофон будемо пробувати з вами. Мікрофон до телефону. Так, тут у нас така є штучка ця проти вітра, така лохмата. Так, мікрофончик, який буде мені цеплятися десь тут, напевно. А ну цікаво. Його треба заряджати. Щось я не розумію. Бляха-муха. Давайте спробуємо. Лоханулась. Воно не йде до айфону. До 13 Pro Max не йде. Попробуємо на Android у Максима. Ну, коротше, 100 з чим-то гривень — це небагато. У мене одна біда. Після посилок Temu завжди треба замітати. Завжди. Може, хоч тут буде мікрофон. Мікрофон. Зарядне. Штатив чи що це? О, так. Далі що? Напевно, так. Напевно. Чесно, не знаю, як його правильно. Як його правильно закручувати. Це треба з сином якось роздуплитися. Може, так? Ні. Це не сюди.
Ні, не знаю, коротше. Будемо бачити. Так, зверху на цю штучку мікрофон накручується чи що? Костюмів? Так. Да, Костя мене вб'є. Він скаже, якого хера? Коротше, шорти. І футболка. А знаєте, однеї тканини. Коротше, лимони чи апельсини, що це? Мені здається, моє плаття буде краще. Мені смішно. Да, моє плаття тканина краще набагато. От. Люди, груди випадуть. Випадуть, походу, груди. Зараз я його поміряю. То є твест. Мені щось тут не подобається. Все ж таки, якщо розпустити волосся. Ну, коротше, тканина приємна. Плаття, щоб сказати, дороге, то недороге. А стосовно фото, не знаю. Ой. Видно мене? На бордель не дивимося, бо в мене розпаковка завжди. Це щось із чим. Коротше, не знаю. Ну і покажу купальник, що я з платтям цим не задоволена. До речі, вчора пофарбувалася. Бачите, підстриглася. Зробила собі ліпідну, по-моєму, ліпідну маску, оживляючу, теплу, тому що моєму волосю фінал прийшов. Ось мій купальник. Мені проще буде прикласти відео або фото. Отак. Такий от. Такий от лівчик. Ззаді він не застібається, він ззаді як топік іде. Така от спідниця. Така от спідничка. І такі от трусики. І комбінезон. Не комбінезон, а комбідресик. Між ногами що застібається, знаєте? Я думала, я в нього не влізу, ви знаєте, я в нього ідеально сіла. Ідеально влізла, ідеально сіла. Все.
Не пойдет?
Пойдет? Ну, пойдет так пойдет. Нічого там не упало.
Так, ми сьогодні з Максимом вирішили перший раз в житті пожарити шашлик. Ми раніше його ніколи не жарили. Мама допомагала розпалювати нам костер. Такі от три шампурика у нас вийшли. Ну, коротше, Саша сидить, махає. Зараз буде Саша перевертати, махати. Ще в нас є сардельки. І ми їх теж будемо на сітки жарити. Коротше. Отак.
Ну, бачиш, десь з цієї сторони вже є.
Трошки підкручуй, назад постав.
Блять. Я по-дебільному поставив.
Отак. Такі шампура треба було круглі брати, а круглих не було. Давай тепер цю сторону. Я цю, мабуть. Отак.
Ну це надовго. Минут 30 десь треба їх жарити. Бо будуть сирі.
Ну, давай сосиски подивимося, що у нас з сосисками. Що в нас з сосисками?
Та нічого нема.
Тут треба в мусор, мабуть. Так. А що ти це? Що це? Це на сітку насипаєш. Такі сосиски у нас.
А зачем на сітку?
Як зачем на сітку?
Все ти знімаєш.
На сітку. Знімаю наш перший виход в світ.
Мгм.
А ми жаримо сосиски зверху над шашликом.
Щось йому піздець каже.
Піду візьму корівку на нього.
Хороші, хороші.
Тому що хтось сідає і
Хороші? Хороші. А чого не хороші?
Отож то треба так онукові на нього.
Так, Максим нажарив шашлик, у нас є бринза, помідори і шашлик. А ще у нас є що? А ще у нас є колбаски.
До них позалітало пепло.
Ну нічого, там уже просто грань закончився. Я думаю, пожариться.
Так її тепер держать треба.
Нормально все буде, так що жарь. Так, бринза з помідорами, шашлик і соус.
Бринза вже.
<laughs> То не бринза, то моцарела. Кругла моцарела, бринза то нарізана, отак.
Це бринза.
Шашлик, бринза з помідором, дуже ж смакує.
Саша, тут на
Так, пробуємо Максимовий шашлик. Шашлик вкусний. Максим, перший твій шашлик класний. Угу. Угу.
Каже, й нема що його там робити, да?
Угу.
Він якийсь дуже м'який.
Саша, поникай, вени, які вже йому давали по башки.
А він має бути м'який? Тихо.
Усе то робив порохом.
Ну, для чого ногті? А тепер бринза з помідорою. А ну попробуй, мать, бринзу з помідорою.
А з кози?
Бринзу пробуй з помідорою. З домашньою бринзою ліпше, ніж з магазинською.
Так не кладіть сюди ніч, бо сім не витерти мачки з
Тихо.
Коли йдеш?
Ну, не надо.
Максим, ти як пекельна кухня.
О, яка велика ся ти, як оти Вінниця, може то Вінниця є. Та на Вінниця ти? Да.
Ти ще гонька.
Ебать!
Ну, яка велика
Ой, Боже, це контент.
Своє знімає, да. А це зараз.
Це буря збирається просто.
Ну да, вже ж написали, блядь, буря.
Де воно чим далі, тим туди йде. Аба.
Що, пускати?
Ну що, я його склала. Це мікрофон, це підсвітка. До мікрофона йде шнур, куди інша сторона підключається, не розумію, чи до телефону, чи куди. Сюди вставляються батарейки, тут є кнопочка, підсвітка працює, сюди знизу вставляється телефон. Підставка. Отака от штука. Як працює мікрофон, до чого підключається, не знаю. До айфона він точно не підійде, якщо це в телефон пхати. Ну, штучка цікава, але як ним користуватися, я ще не зрозуміла. Просто телефон вставляти і знімати себе можна. Підсвітка, можливо, буде робити з батарейки, а от з мікрофоном треба ще зрозуміти, як його правильно настроїти та підключити. Воно недороге, але ще не зрозуміла я. Бо мікрофон петличка мені не підходить. Він не підключається до айфона.